Вітаю, друзі! LOCKER – це українська мобільна автомайстерня нового покоління. Інструментальна шафа із повним комплектом професійного інструменту для автосервісу, лещатами, шиномонтажним стендом, робочою поверхнею, потужним дизельним генератором, компресором для пневмообладнання, комплектом електроінструменту, можливістю приєднатися до зовнішнього живлення та надійною зарядною станцією, яка живиться від сонячної панелі, що робить нашу майстерню повністю автономною. Такий мультифункціональний кузов може бути встановлений на будь-який пікап. Збирається і комплектується LOCKER індивідуально під ваші задачі. Звісно, що це не повний перелік того, що є у цьому модифікованому автомобілі. Тож давайте детальніше розглянемо всю його комплектацію. Перше, про що б хотілося сказати, це повністю робочий шиномонтажний стенд, із яким зручно працювати. Встановити шиномонтажний стенд в кузов цього автомобіля спочатку здавалося неможливим, але наші конструктори впоралися із цією задачею. Для цього його довелося суттєво зменшити в місцях основи. Шиномонтажний верстат з робочим діапазоном внутрішнім від 12 до 24, зовнішнім від 10 до 20. Пістолет для підкачки, монтажки, стіл, який трансформується у платформу для зручної роботи, та лапа для віджиму гуми від диску. Як і все інше пневмообладнання, наприклад, гайковерт, домкрати, шприци для смазки, пістолет для підкачки коліс, шиномонтажний стенд підключений до великого надійного компресора на 100 літрів, який має два поршні та потужність 360 літрів на хвилину. Він дуже зручно розташований у нашій майстерні та має бухту-подовжувач на 20 метрів. Електричне живлення. Тут ми маємо три окремих джерела. Перше буде це дизельний однофазний генератор на 5,5 кВт. Друге – це портативна зарядна станція, поєднана із сонячною батареєю, яка може працювати з дрилю, з болгаркою, комп'ютером чи електрочайником, та можливістю під'єднатися до зовнішньої мережі. Ось таким чином. Керувати компресором, генератором чи пускозарядним пристроєм можна з цього електрощитка. Також до нього можна підключити безліч електропристроїв. І ще в комплекті маємо дві електробухти. Одна буде автоматична, а друга ось така переносна. Звісно, що ця мобільна автомайстерня має пускозарядний пристрій. Саме цей пристрій довів, що він може запускати автівки з розрядженими акумуляторами майже на 100%. Працює вона з 12 та 24 вольтовими системами. Із електроінструменту ми маємо дриль та болгарку, Мультиметр, портативний газовий паяльник, надійна та провірена часом модель мультимарочного сканеру з великим функціоналом та великим покриттям. Інверторний зварювальний апарат в комплекті з захисною маскою, кейси ліхтарів та прожекторів, який вміщує в собі два налобних ліхтаря, два потужних прожектора, магнітні ліхтарі різних типів та ліхтарик, який дає можливість працювати вам з інструментом в руках, при цьому освітлюючи простір. Також точило на два диски та індукційний нагрівач, який дає можливість вам працювати із закисшими чи заржавівшими гайками. Також в комплект входить пневматичний підкатний домкрат на 4,2 тони, підставки на 3 тони, пляшкові гідравлічні домкрати, один низькопрофільний на 4 тони, другий для великогабаритної техніки на 20 тонн. Локер обладнаний виключно професійним інструментом для автосервісу. У цих кейсах знайдеться будь-яка головка, будь-яка потрібна біта, викрутка, ключ тощо. Тут є інструмент для відкручування метричного та дюймового кріплення всіх європейських та американських стандартів. Один набір буде для великогабаритної техніки від 19-ї головки до 50-ї. І ось з такими телескопічними тріщіткою та воротком, що дає можливість зробити вам більший рычаг і більше зусилля. Другий набір буде на 97 одиниць. В ньому є головки і подовжені, і короткі, головки на 1 четверть, тріскачки на 1 четверть і на 1 другу. Ну, один із максимальних і компактних наборів на 1 другу та 1 четверту. Також набір маємо в металевому кейсі, де поєднані і метричні, і дюймові головки з тріскачкою на 1 другу і воротком. Також маємо один із найрозповсюдженіших наборів на 108 одиниць з 12-гранними головками. І набір пневмоінструмента з таким ось найпотужнішим гайковертом, який вміщує в собі ударні головки, короткі та подовжені. Ще в комплекті маємо лещата, які зручно одягаються і знімаються. Кувалду, балонний ключ, ножиці по металу, пилка по металу, ніж. Що хочеться додати від себе? Всі ці набори – це професійний і надійний інструмент. Матеріал хром-ванадій, тобто це дуже надійна і міцна сталь. Рама майстерні зміцнена та модифікована для тягових навантажень. В комплекті маємо два троси: один для буксування, другий для витягування. Завжди необхідні під рукою сокира, пилка та лопата. У цій червоній сумці маємо ось такий набір біт на 60 одиниць, рукавички, набір знімачів стопорних кілець, набір екстракторів, ударно-поворотна викрутка, трьохлапий знімач підшипників, Г-образні шестигранники дюймові та набір плашок і метчиків. І це все чисто українська розробка, що є унікальним прогресивним технічним рішенням щодо авторемонту. Залишайтеся з нами.